Тож з нами на зв'язок вийшов керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Вітання, пане Валерію.
Вітаю навзаєм, друзі, вітаю.
Та, пане Валерію, хочемо з вами обговорити про перемир'я чи про мир, і за який почав скиглити Лукашенко, і нібито він цей мир має обговорити зараз із Путіним. То, на вашу думку, що це має бути за мир, і чи це знову ж таки якийсь Мінськ-5 і те бла-бла-бла, яке ми бачили протягом минулих років, чи це дійсно таким чином вони хочуть все-таки виграти час і знову ж таки обдурити Україну, яка нібито поведеться на це перемир'я?
Ну, мені видається, що вони не просто хочуть виграти час, а вони дійсно хочуть встановити якийсь певний проміжок, ну, не за рахунок переговорів, так, а за рахунок реально домовленостей про припинення вогню. Ну, звісно, це моя суб'єктивна думка, але спираючись на те, які сьогодні рішення ухвалюються на Росії, на які є в них проблеми, зокрема в частині забезпечення воєнних дій, не можу сказати, що вони там дуже явно виражені, але все ж таки вони є. То для Росії, як на мене, дуже було привабливим на сьогоднішній день провести перемовини про просто припинення вогню, так як каже Лукашенко. От по тій лінії розмежування, як вона є, і в такий спосіб, ну, встановити на певний час статус-кво. Тут якраз цей проміжок часу, про який ви слушно зауважуєте. Ну, тепер питання, що далі, і чи це взагалі можливо? Ну, звісно, що позиція влади України, вона дуже чітка, Зеленський про це говорив. Такого перемир'я на сьогоднішній день не може бути, бо це за великим рахунком означатиме, ну, черговий Мінськ. Ви дуже слушно говорите, Мінськ 5 чи там Мінськ 3, тим паче Лукашенко у своїй промові про це говорить. Ну, а далі запускається інший механізм, як на мене, він дуже цікавий з точки зору саме розвитку і посилення блоку, військово-економічного блоку на євразійському континенті, до якого можуть в перспективі війти Китай, Росія, Білорусь, як мінімум три країни. Можна говорити з великою натяжкою, що до них може доєднатися Північна Корея, тому що все-таки Північна Корея має не дуже добрі стосунки з Китаєм на сьогоднішній день. І також в перспективі можна говорити і про Індію, яка також має не дуже гарні стосунки із Китаєм. А в цій конструкції домінуючу роль, звісно, буде відігравати Китай. Тому я думаю, що Лукашенко зараз виступає саме з ініціативою проведення таких переговорів про перемир'я, які підтримує Росія. Це обопільне рішення. Безумовно, такі переговори відбудуться. Я, відверто кажучи, не маю сумніву. Вони формально будуть. Звісно, вони можуть не мати будь-що наслідком. Ну, до прикладу, там якась заява до України або ще щось там, офіційне звернення, що давайте сідати за стіл переговорів. Це може бути просто сказано для широкого загалу, не більше того. Але дійсно таку вони ціль переслідують, але не просто там виграти час, а дійсно встановити його цей час.
Тобто почати відлік такого перемир'я, яке може розтягнутися там на багато навіть і років, навіть не місяців, років, впродовж яких будуть активно розвивати такий військово-політичний союз, військово-економічний союз на євразійському континенті з країн, які я зазначив.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, чим може загрожувати Україні таке перемир'я?
Ну, це очевидні речі, абсолютно. Я далекий від думки те, про що Путін полишив надію повної окупації України. Такі наміри він озвучує постійно, вони очевидні. І саме зараз, якщо такий час отримує Росія, то це, безумовно, буде використовуватися для зміцнення військового потенціалу. Останніми днями і тижнями ми бачимо заяви про готовність Путіна мобілізувати до 400 чоловік. Звісно, він їх сам голос не оголошує, але враховуючи кількість санітарних втрат і знищених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, то ця цифра є на заміщення і деяке посилення військового контингенту на західних рубежах Росії, ну і безпосередньо в Україні. І це дасть змогу Путіну дійсно наростити військову масу, військову силу для продовження його так званої спецоперації в Україні. Звісно, що Україна не чекатиме вже там, чи станеться це чи не станеться. Політика уряду і влади сьогодні доволі чітка в цьому плані. Говориться і про збільшення, і вже не тільки говориться, і ухвалені рішення про збільшення військового бюджету і так далі, на оборонку. Але для Росії зараз направду дуже важливо знайти додаткові інструменти і засоби пришвидшення роботи військово-промислового комплексу, які, власне, чим вони зараз і займаються. Так, це в основному відновлення старої техніки, про що ми бачимо багато повідомлень ЗМІ, але час може дати можливість розробити нові технології для Китаю як потенційного союзника Росії. І ці технології можуть бути імпортовані до Росії, експортовані, перепрошую, до Росії. І це в перспективі створюватиме більшу загрозу взагалі для демократичного світу саме в Східній Європі. Тому, очевидно, є таким саме, мабуть, наміром Путіна.
Пане Валерію, а який інтерес для Лукашенка ось це перемир'я має? Чи він просто, якби так би мовити, виконує як рот Путіна якісь його побажання чи забаганки?
Ну, я думаю, в цій частині варто говорити, які взагалі шляхи подальшого існування Лукашенка, тобто в якому форматі він може існувати. Тоді ми будемо розуміти, чому він робить подібні заяви. Абсолютно очевидно, ну, що Лукашенко буде залишатися саме в впливу диктаторських країн, це, зокрема, Китай, до цього числа я відніс би Іран, де нещодавно був Лукашенко, Росія, безумовно. Яка з цих країн буде домінуюча по відношенню до Білорусі? Зараз питання залишається риторичним, тому що нещодавній візит Лукашенка до Пекіну, він був, як на мене, дуже показовим. Показовим в тому сенсі, що Пекін, Китай чекав Білорусь, Білорусь для Китаю цікава, і розвиток певних інвестиційних проєктів, які можуть обраховуватися навіть десятками мільярдів доларів китайських в Білорусі, він має всі перспективи. Тому говорити про те, що Лукашенко сьогодні знаходиться в орбіті якоїсь однієї країни, я не ставлю. Ну, звісно, залежність від Росії в нього нібито видається домінуючою, але це, як на мене, лише на перший погляд. Розуміючи, що Путін зазнав дуже серйозних втрат, оголосивши це широкомасштабне вторгнення в Україні, і надалі його відновлення буде проходити не так гладко, то Лукашенко це розуміє. Але він знову ж таки розривати зв'язки не буде ні з Путіним, ні з Сі Цзіньпінем, ні з Іраном. Він буде їх підтримувати. Тому для нього зараз залишаються саме ці заяви такі і те, що він, ну, нібито там підігрує, да, Путіну. Ні, він просто діє в парадигмі цього всього майбутнього військово-політичного союзу. Звісно, він не обов'язково буде оформлений формально, але по ситуації ми бачимо, що він є. Ну, принаймні, мені так видається, що він є, цей союз вже. Про співпрацю, наприклад, відверту таку Китаю, Росії в військовій сфері говорити поки що не доводиться на цьому етапі. А Лукашенко, безумовно, матиме вигоду від того, що нормальні відносини будуть в Китаю з Росією, у нього будуть нормальні відносини з Китаєм. І такі заяви він, звісно, робить, ну, для того, щоб, ну, показати, я от у вас свій парень, я нікуди не подіваюся, залишаюся з вами. Ну і ви тоді взамін мені повинні віддячувати тим, що будете зберігати мій режим. Бо для Лукашенка дуже важливо сьогодні саме збереження режиму. Якщо режим повалиться, то ми розуміємо, Лукашенко буде знищений фізично. А він дуже хвилюється за своє власне здоров'я, за своє життя.
Як мають реагувати, як реагують наші західні партнери на такі події, на такі заяви, і що вони говорять, до яких кроків вдаються?
Ну, заяви доволі обережні, я так скажу, тому що обережні в якому сенсі. Є чимало настроїв у західних партнерів наших, які проявляються час від часу про те, що рано чи пізно Україна і Росія вийдуть за стіл переговорів, сяде за стіл переговорів. Єдине питання, на яких умовах вони будуть відбуватися і коли. Тому, безумовно, поява мирного, так званого мирного плану Китаю, який складається з 10 пунктів, заява Лукашенка про перемир'я і також заяви, наприклад, від окремих там республіканців Сполучених Штатів Америки чи керівників країн у Європі, вони не випадкові, вони, безумовно, можуть мати місце рано чи пізно, і за столом переговорів буде вирішуватися подальша доля України. Ми всі прагнемо перемоги і вибиття російських військ з території України. Це явна ціль, вона буде досягнута рано чи пізно. Але ми мусимо розуміти, що, до прикладу, можуть, і про це говорить навіть вище керівництво України, бути такі випадки, коли, наприклад, звільнення Криму може відбуватися в дипломатичний спосіб, але під тиском Збройних сил України. Ну, так званий, образно будемо говорити, жест доброї волі, як то було із правобережжям Херсонщини. Такі заяви, відповідно, лунають. Що в цьому плані повинна робити і робить сьогодні антипутінська коаліція? Ну, зараз я, зокрема, говорю про країни Рамштайну. Сьогодні дуже цікава була заява Єнса Столтенберга, який сказав, що країни-члени Північно-Атлантичного альянсу повинні збільшити свою фінансову допомогу до 500 мільйонів євро по року для України на найближчу перспективу. Ну, це доволі потужна заява, як на мене, це та допомога, яка буде надаватися Україні в військовій сфері на постійній основі. Так само про постійну допомогу військову говорять сьогодні в Конгресі США і в Європейському Союзі. Зокрема, уряд Німеччини заявив, що в найближчі роки допомога буде обчислювати сумою понад 10 мільярдів євро. Я вважаю, що це дуже правильний посил, це дуже логічні і точні, недвозначні речі, які лунають сьогодні по відношенню ситуації в Україні, і це означає, що ми не будемо залишатися самі. Оце є реакція на заяви Лукашенка. Тобто ви скільки завгодно можете говорити перемир'я, але в будь-якому випадку ціль Заходу – це відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. В іншому випадку, ну, це буде прецедентом до того, що диктаторський світ може, я зараз говорю не лише про Росію, я не випадково згадую Китай, може претендувати на території інших країн, йому, мовляв, за це нічого не буде. А це є порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому тут бачення у Заходу доволі чітке, однозначне, і вони вчиняють кроки. Я, безумовно, не полишу критики, до прикладу, що Захід міг би надавати таку допомогу більш швидше і ефективніше. Сьогодні стоїть гостро питання про передачу літаків сучасних F-16. Вони вкрай нам потрібні. До прикладу, Генеральний штаб і керівництво повітряних сил України постійно на цьому наголошує. Маю велику надію, що це питання буде зрушене з місця, бо нам, направду, це дуже потрібно.
Пане Валерію, ну і сьогодні теж можна сказати історичний день. Фінляндія, врешті-решт, після року епопеї з приєднанням таки стала повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Як ви розцінюєте цю подію і яку реакцію з боку цих сусідів, зокрема і Фінляндії, ви очікуєте? Ну, йдеться саме про РФ і РБ.
Російська Федерація вже заявила про посилення своїх північних кордонів, саме які межують із Фінляндією. Вони заявили про додаткове перекидання туди зброї, техніки і так далі. Тому в цій частині, ну, скажімо так, очікувана, не те, що адекватна, очікувана реакція Росії. Але тут є дуже серйозний нюанс. Я сьогодні з вашими колегами спілкувався в ефірі вранці, і було запитання дуже таке слушне, як і ваше, стосовно того, а як на Росії, чому на Росії не реагують? Да, бо якщо от подивитися, помоніторити інформпростір, то Росія мовчить.
Так.
В основному вона мовчить. Ну, крім того, що ми посилюємо кордони. Намагаються не обговорювати, тому що, ну, мовляв, ми розуміємо небезпеку, це для Росії суттєвий мінус. На сьогоднішній день, якщо піднімати цю тему на порядок денний, вона, звісно, буде підніматися, там, скажімо так, на рівні кухонних розмов, там, розмов у побуті і так далі, бо це, ну, очевидно, мовляв, Путін хотів не допустити НАТО до кордонів, НАТО прийшло. Але вони поряд із тим виправдовують в такий спосіб і свою так звану спецоперацію, бо, можливо, вони будуть змінювати дискурс в такому сенсі, якби ми почали війну проти Фінляндії, то Фінляндія не була б членом НАТО, яка була нейтральною. Ми почали війну проти України, до речі, такі методички вже видаються мобілізованим росіянам, які приходять в Україну. Якби ми не почали цю війну, то НАТО вже було б в Україні. Тобто така спекуляція є, така риторика вже на Росії, вона присутня. Ну, а далі єдине питання, що треба працювати, мабуть, зараз не з Росією, не з Фінляндією, а з Туреччиною, аби і Швеція доєдналася до цього союзу. Ну і, звісно, питання ще стоїть і приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Шкода, що сьогодні керівництво НАТО говорить про це, ну, не в дуже привабливому для нас ракурсі. Вони кажуть, так, буде, але потім колись. Поки що так, на жаль.
Ну, от якраз ви згадали про ці заяви Столтенберга про підтримку щорічну, ну тобто ось таким заявою ніби він підтверджує про те, що ми в НАТО будемо не в цьому році, не в наступному, а там дійсно колись.
Ну, звичайно, і тут проблема ж для НАТО стоїть саме долучення НАТО до війни в Україні у випадку, якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Вони себе ставлять під, ну, фактично перед викликом виконання статті 5. І мені видається, що саме через це не ухвалюється рішення, але ніхто не відмовляється від потужної військової допомоги, бо вона направду дуже потужна військова допомога. Ну, ми в минулому році, мабуть, і подумати не могли, що в нас будуть сучасні натівські танки або бойові машини, чи установки «Хімарс» із Сполучених Штатів Америки, і такі ж аналоги МЛРС із Німеччини. Ну, багато чого можна перелічувати. Це техніка, яка дуже ефективно військово знищує супротивника, і вона виграє у ефективності, вона реально ефективності, тому що не лише кількістю можна воювати, а, як показує практика війни Росії проти України, а і технологія. Тому я думаю, що все ж таки говорити про те, що ми не в альянсі, ну, в принципі, ну, не варто. Але НАТО буде дуже обережно до цього підходити і, на превеликий жаль, я чесно скажу, я хотів би дуже, щоб уже НАТО ввійшло в Україну і завершило цю війну. Нам набагато буде так легше, щоб і літаки у нас були і так далі, і тому подібне. До речі, на рахунок літаків є дуже цікава пропозиція залучити на приватній основі вже льотчиків, які вміють управляти, іноземці Сполучених Штатів Америки, які могли б воювати в Україні саме вже навчені на літаках F-16, не треба було б вчити. Поки що питання на рівні обговорення в ЗМІ, далі справа не йде, але я думаю, як один із варіантів такий і розглядається також.
Ну і, пане Валерію, насамкінець щодо риторики. От дійсно зараз можна почути про заяви про те, що Україна не може перемогти, там починаючи від Лукашенка і закінчуючи Трампом, який теж там закликає до перемовин, чи, можливо, при Трампу не було б цієї війни все-таки. А з іншого боку, чуємо риторику ось самих пропагандистів різних російських, там якісь Гіркін і компанія створюють клуб розсержених якихось патріотів і плачуть про те, що вже вони програли війну, що Росія от-от розпадеться. Що це, ну як ви розцінюєте? Та з одного боку, нібито якісь як консерви, які вилізли на Заході, і тут такі заяви від російських пропагандистів.
Ну, я, друзі, думаю, що це, знаєте, така керована, конструктивна опозиція на Росії до Путіна, яка діє чітко за методичками Кремля. Ви ж тепер не закинете, що на Росії немає опозиції, правда? Є Гіркін, який фактично почав цю війну, ну, за великим рахунком. У 2014 році це його компанія військова заходила сюди. Ну, за великим рахунком, це є військова кампанія, це в моєму розумінні. А тепер він критикує. І відразу реакція, відразу йде посилення. От на сьогоднішній день вже ми чуємо, що не в перший день Російська Федерація використовує під час війни в Україні керовані авіаційні бомби, які шкодять дуже серйозно і цивільному населенню, інфраструктурі по лінії саме фронтовій. Тобто, ну, бачите ж, Кремль чує Гіркіна, він реагує на нього. І Гіркін ці частини, ну, в цьому сенсі виглядає не дуже привабливо. Росія програє, програє, а поки що не програє. Тому тут я дуже обережно саме до коментарів Гіркіна, тому там багато маніпулятивної інформації. А що стосується саме заяв, про які ви говорите, Трампа, Лукашенка, що Україна не може виграти, Росія також, і це все, як на мене, спрямовано виключно до того, що ми з вами почали, до примусу України до переговорів. Ще раз кажу, моя особиста думка, ми вийдемо на переговори, і про це говорить і Зеленський, про це говорить і Залужний, всі говорять про це, і вище військово-політичне керівництво вийде. Говорить, що ми вийдемо на переговори з Росією, але якщо буде виконано 1, 2, 3. Для того, щоб це було виконано, дійсно треба збільшувати військову потужність. Питання лише часу. Вчора буквально Зеленський проводив ставку в Чернігові, говорив про те, що варто очікувати наступних дій, яких поки що ми не будемо коментувати, але кожен сам, я думаю, собі зрозуміє. Україна готується до звільнення своїх територій, тому віримо в ЗСУ, допомагаємо хто чим може, принагідно запрошую всіх донатити, тому що потреби дуже високі, великі.
Про ефективність використання допомоги, яку нам надають, вже поговоримо після перемоги.
Дякуємо вам, пане Валерію. Отож, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Валерію, тримаємось.